Сніданок. Відбивка була, картинки не було. Коротше кажучи, вчора сніданок почав розповідь про новорічний Париж, а сьогодні продовження. Які несподіванки чекають на вас на різдвяному ярмарку в центрі французької столиці? Дивіться в сюжеті Миросі Ульяніної.
Ось це символ передріздвяного Парижу, славнозвісні Єлисейські поля, Шанзелізе. І тут четвертий рік поспіль до 3 січня відбувається величезний різдвяний ярмарок. Тут можна придбати будь-що. Головне прийти і побачити ось такі от 160 великих біленьких так званих шале. Тут є сир, вино. А що іще, зараз перевіримо.
Fromage français. It's a French cheese from Savoie.
Французький сир з Савої.
Yeah, difference with French cheese is the most famous French
Є різні види від молодого до старого. Є у нас найбільш відомий у Франції сир Комте.
is a 18 months Tomme de Savoie.
Йому 18 місяців. А це Том де Савуа.
This is youngest.
Він молодший, готується з непастеризованого коров'ячого молока.
Unpasteurized milk. It's a very nice cheese, very famous.
Це дуже смачний сир, дуже відомий.
This is different. It's abundant.
А це вже інший абонданс, теж з коров'ячого молока, але він твердий.
Дмитра приїхала з Греції і за 3 дні у Париж закохалася.
Тут дуже гарно, мені подобається, особливо куштувати все. Люблю всю паризьку їжу. Солодощі, такі ось сендвічі.
Для мене це найкраща пора для торгівлі. Сендвічі і все, що є, купують щохвилини.
Біля сирних та м'ясних лавок одразу солодкі. А що ви зараз куштуєте? Як це називається?
Чурос, але я точно не знаю, що це.
Ці солодкі пальчики чурос готують з борошна, цукру та сухого молока. І різдвяна ярмарка у Парижі без цих солодощів не обходиться. Два кроки вправо, і ви просто маєте зупинитися. Продавчиня безкоштовно пригощає шоколадом. Це французький шоколад? А це шале я просто облюбувала. Фрукти у шоколаді. Хлопець Лівай готує такі смаколики уже п'яту зиму поспіль.
Noir, au lait, blanc.
Ага. Білий, молочний та чорний шоколад. По-моєму, це і так уже смачно, а в шоколаді. Very tasty. Ага. Смакота. Обожнюю Париж. Але не тільки за їжу. Прямо на Єлисейських полях вчать готувати коктейлі. Різдвяні.
Солодкі рідини дуже важкі, а весь алкоголь дуже легкий. Ось це м'ятний сироп. Наливаю на нього воду, а тепер французький міцний напій пастіс. І вуаля, дуже відомий коктейль готовий. Ми його п'ємо на півдні Франції і називаємо пероке.
Парижани добрячі любителі випити і поїсти. Проте навіть на ситий шлунок вам на такому ярмаркові нудно не буде. Гірлянди, прикраси, сувеніри, листівки і навіть такі диводошки для малювання.
Дивіться, двійка перетворюється на качку. Дайте ваш палець.
Right. One, un plus un.
Для